Ціна питання.
Степова зона займає близько 40% території України. Степ охоплює Причорноморську низовину, південні частини Придніпровської височини та Придніпровської низовини, Донецької і Приазовської височини, а також рівнини Криму. У порівнянні з іншими зонами України степ отримує найбільшу кількість сонячного тепла, але найменшу кількість опадів. Це є причиною маловодності степових річок. Природних лісів у степу дуже мало. Вони ростуть переважно в балках, у заплавах річок та на піщаних терасах. Степ – безмежна рівнина, вкрита густою травою. Там ростуть посухостійкі рослини – ковила, типчак, житняк, келерій, тонконіг, степова осока, метелиця. Серед трав багато квіткових рослин – польові айстри, волошки, будяки, бургун, алтей, гіацинти, сокирки, дзвіночки, астрагал, звіробій, материнка, шавлія, тюльпани, деревій, білі і жовті ромашки та безліч інших. У давні часи степ був основним багатством і джерелом існування для багатьох поколінь наших предків. Степ годував величезні табуни худоби. Кажуть, що у річках степу було стільки риби, що під час нересту в невеликих річках і рукавах Дніпра вона не вміщувалась у воді, і люди могли просто збирати її по берегу. А дичини в степах було так багато, що дрохви і стрепети, злітаючи з землі, закривали сонце.
Планета Земля єдина, де живуть люди, тварини та рослини. Азбука гармонії.
Шановні слухачі, нагадаю вам, що ви можете зателефонувати до нашої студії і поставити свої запитання до нашого гостя. Сьогодні це заступник голови Національного екологічного центру Олексій Василюк. Телефон нашої студії 239 60 19, код Києва 044. Пане Олексію, від теорії, я думаю, що вже можна перейти до практики. Що НЕЦУ і ви особисто робите для того, щоб врятувати наші степи?
Ага, ну так, щоб відразу я трошки підправлю, насправді це ну, значно ширше, ніж наша організація. Вже третій рік діє така собі громадська кампанія «Збережемо українські степи». Це на сьогодні, ну так, грубо, майже 100 суб'єктів. Чому я кажу суб'єктів? Бо вони зовсім різні. Це можуть бути просто студенти, можуть бути журналісти, є там лісівники, агрономи, ґрунтознавці, може бути окремо інститут зоології, Луганський природний заповідник, деякі кафедри деяких університетів, тобто абсолютно різні по вагових категоріях суб'єкти, але всі вони колись за ці 3 роки в якийсь момент сказали, що так, я учасник громадської кампанії «Збережемо українські степи». І от ми, власне, так, ближче до практики, власне, чим ми намагаємося займатися всі гуртом. Ну, по-перше, ми дуже хочемо, щоб всі нарешті визнали, що степ треба охороняти, тому що, на жаль, у нас ментально збереглося, от знаєте, як в радянських різних там піснях, от степ да степ кругом, там Ну, степ вважається, ну, сприймається як якась порожнеча. І воно так підсвідомо вважається, що якщо цю порожнечу зруйнувати, то це є щось позитивне. От, а насправді, ну, розуміємо, що нічого з цього позитивного немає, вже руйнувати якби далі вже і нікуди, власне. Тому, в першу чергу, ми намагаємось створювати нові об'єкти природно-заповідного фонду. Якщо все буде добре, до кінця цього року на Луганщині з'явиться з все ж таки неабияким нашим зусиллям 6 нових заказників площею, якщо не помиляюсь, біля 6 тисяч гектарів. От, і це все будуть території, повністю степові території з рідкісними червонокнижними рослинами. Ми навіть цього року спеціально їздили для їх обстеження в експедиції. І, ну, мабуть, все ж таки позитивно, коли люди з різних міст в вільний від роботи час або навіть тікаючи з роботи, чесно кажучи, їдуть на крайній південь Луганщини для того, щоб обстежити чергову степову балку і спробувати добитися надання їй охоронного статусу. По-друге, ми намагаємось всіляко відстежувати, де в степах саджають ліси. Тому що насправді дуже багато степів вже юридично лісівникам передані. І якщо у вас біля вашого села є степова балка, абсолютно нічого дивного не буде, якщо завтра туди заїде трактор, все це перериє, перепсує, посіє жолуді, жолуді в першу ж ніч мишці з найближчої посадки з'їдять, і все. І ні лісу не буде, ні степу. Тому ми намагаємося...
Я вас переб'ю, у нас є перший слухач.
Так.
Будь ласка, слухаємо вас, ви в ефірі.
О, добре, я потім продовжу.
Алло, добрий день.
Алло, добрий день.
Ми вас чуємо, ви в ефірі.
Я хочу задати питання таке. Ну, воно до степу не відноситься, а відноситься до городу, до землі. Скажіть, будь ласка, от ми почали не орати город через те, що побачили, що земля якась стає, ну, тверда, немає черв'яків. І ми кусками отак оставляємо бур'янець, а кусками тільки із сапою здираємо бур'ян, от, і на тому куску посадили, а потім на іншому, і міняємо так. Зараз у нас появилося багато черв'яків червоних. Так я зраділа, що земля якась така жива стала. То чи це правильно?
Дякую вам за дзвінок.
Ну, скажімо, я, на превеликий жаль, я зоолог, а не агроном, я не знаю, наскільки можу бути компетентним, але, ну, по-перше, звичайно, набагато краще робити так, як ви кажете, аніж, наприклад, продовжувати засипати город якимись там добривами хімічними, безкінечними або ще чимось.
Будь ласка, пане Олексію.
Тому що багато хто дійсно займається тим, що робить компостну яму, всі там бадилля збирає туди, а потім повертається, власне, у вигляді компосту до городу. А у вас це виходить, скажімо, безпосередньо на ділянці. От. А з іншого боку, оце негативні ці речі, про які ви говорите, все ж таки це часткова і зміна клімату. Тому Якщо всі почнуть робити таким чином, можливо, зміна клімату у нас буде не настільки відчутні, як може бути в гіршому випадку. Отож, я трошки продовжу про те, власне, да, що робить громадська кампанія «Збережемо українські степи».
Так, повертаємося.
Отож, друга частина це є...
Ще в нас є один дзвінок, я перепрошую.
Ну, добре, давайте вислухаємо.
Просто шквал.
Доброго дня, Віктор, Київ.
Добрий день. Добрий день.
Ну, я з великою повагою ставлюся до цієї проблеми. Я собі взяв навіть літературний псевдонім Степ, Віктор Степ. От. Але я хочу запитати вас таке. Є якась між лісівниками і степовиками, ну, така погоджена якась ідея, щоб ви разом зібралися, тому що в нас розореного так багато, а того, що залишилося, якщо буде ворогування між степовиками і лісівниками, ви розумієте, до чого це приведе.
Це дуже слушно.
От,
Прошу.
Дякую вам.
да, дуже, дуже дякую. Ну, насправді, дійсно, у нас немає мети просто воювати з лісівниками. Тим більше в штаті Держлісагенції по всій Україні є 300 тисяч людей, а нас 94. Тому це доволі складно з ними воювати. Але з іншого боку, ми насправді дуже хотіли би зробити, можливо, це буде найбільший наш внесок в допомогу довкіллю нашої країни та й самій країні. Ми хочемо нарешті примусити лісівників якимось чином умовити державу, попросити лісників, як в будь-якому вигляді, щоб лісівники взялися за відновлення лісосмуг. Якщо цього не зробити в найближче десятиліття, весь південь України стане пустелею. І врятувати південь України від опустелювання можуть лише лісівники, адже лише вони можуть якісно посадити лісосмуги. І це найкраще, що взагалі, мабуть, зараз можна зробити для нашої країни. Адже той чорнозем, який ми маємо ще залишки його на, власне, в степовій зоні, він створювався 5 тисяч років. За життя жодного з нас ми ніколи його не відновимо. І найкраще, що можна зробити для нашої країни, це почати замість цієї дурні посадки лісів в степових балках, почати відновлювати лісосмуги. І це у нас, власне, ця відповідь, це третій напрямок, який є у нашої громадської кампанії. Ми вже навіть було добилися ще в 2009 році, були дві колосальні такі міжвідомчі наради, там всі можливі задіяні міністерства, які цього стосуються, збиралися, але всі кажуть, звичайно, така важлива проблема, добре, що ви її піднімаєте, але це маємо робити не ми, і не ми, і не ми, і не ми. І не так всі кажуть, по пальцям одне на одного показують, і дійсно, звичайно, це дуже важка проблема. У нас десятки тисяч кілометрів лісосмуг, це дуже важко їх відновити, але якщо ми цього не зробимо, ми станемо... У нас і так є Олешківські піски найбільша пустеля Європи, але вона може стати незначно більше. От. Ну і четвертий такий дуже серйозний напрямок, ну якщо не рахувати просто пропаганди, тобто ми пишемо статті, ми ходимо, читаємо лекції в університетах, врешті ходимо на радіо. От зараз я прийшов і розказую про степи. Це теж частина роботи цієї громадської кампанії. Хтось інший зараз щось інше робить.
От, але окремий такий важливий напрямок ми вирішили зробити, ну, власне, теж такий подарунок державі. Ми збираємо базу даних, де є ті рідкісні степові рослини. Ми це грізно назвали степовим кадастром. Малюється це все на космічних знімках, тобто ми сидимо вільний від роботи час, обводимо кожну степову діляночку, вишукуємо в наукових статтях і книжках, де хто коли бачив яку степову рослину, тварину, все це заносимо в єдину базу, і завдяки цьому можна, от, наприклад, дізнаємось ми завтра, що там-та, там-та біля такого-то села хочуть саджати ліс. Ми можемо подивитись в цю базу і побачити, ага, а там є декілька червонокнижних видів. І можемо пояснити, чому цього робити не можна. Не просто тому, що нам не подобається, а тому, що там є види, занесені до червоної книги. Або до нас звернулися, чи можете ви дати оцінку такій-то природній території на Луганщині. Ми подивилися, а у нас для цієї території є згадка 12 червонокнижних видів. І ця територія зараз має стати великим доволі заказником в Антрацитівському районі Луганської області. <clears throat> І тобто ця база, вона дуже багато кому буде потрібна, такого ще немає. Тобто фактично ми шукаємо, де є ті рідкісні види, ставимо ці точечки на карті, там де в степові ділянки, і навколо них обводимо контур цієї ділянки. І таким чином ми потихеньку створюємо карту степу вперше в світі. На превеликий жаль, ніхто ніде раніше цього не робив, тільки в Росії Курська область робила.
А карти лісів, наприклад, є?
Карта лісів є, але ніхто ніколи не робив карту степів, тому що що таке ліс ми знаємо, це законодавчо врегульовано, а що таке степ, це і пасовище, це є степ, воно може, тобто степ може виявитись деградованими землями, якимись неугіддями, пасовищами, дуже давно закинутим полем або, власне, лісом. Можливо, 30 років назад цю територію виділили під посадку лісу, досі не посадили. Тобто на карті, на офіційній карті це буде ліс, а насправді тут останні 5 тисяч років степ. От, і зараз в цій базі у нас близько 20 тисяч точечок, от, для кожної з яких ми описали, хто коли де бачив, де це написано, який вид, чим він охороняється, які його карти.
Це вони крихітні за територію. У 20 тисяч.
Ну, вони деякі бувають ділянки, в яких багато точок, скажімо, багато згадок. Є дуже, ну, ділянки дуже популярні, які багато хто вивчав, і там багато рідкісних видів. Може бути дуже велика ділянка, там один вид, а може бути мізерна, там, скажімо, 30 видів. От дуже є цінна ділянка біля міста Токмак Запорізької області. Там зараз теж з нашою участю планується національний природний парк «Муравський шлях». А вздовж річки Молочної є такі степові балки, і там є балка, в якій є 76 видів, які охороняються. Тобто це просто заходиш і бачиш такі, просто стільки видно галявини горицвітів красивих, таких яскраво-жовтих, якихось блакитні гіацинтики між ними квітнуть. І єдине, що байбаків немає там. Але, ну, не знаю, чому так сталося, хоча там, до речі, поряд є конезавод. От, але, тим не менше, на території, власне, Ось, здавалось би, такі маленькі території біля міста Токмак ми можемо побачити, ну теж, аж поки цим ніхто не цікавився, то і не знали б, що це є просто, ну принаймні в Запорізькій області, можливо, це найцінніша ділянка степу взагалі. От, і тому, власне, ми потихеньку стараємось. Звичайно, воювати, перш за все, з менталітетом, коли всі звикли, що це нікому не потрібно, що це не угіддя. От, це досить, досить важко, але, власне, ідея того, що якщо ми не врятуємо ці останні 3% степу, то ми втратимо просто сотні і сотні видів степових. Звичайно, вона досить вагома, щоб, ну, як мінімум, щоб приєднуватись до нашої кампанії. Можливо, ви зможете, якщо кому цікаво, можливо, зателефонуєте в студію після передачі і захочете, запропонуєте приєднатись.
Так, будь ласка, ви можете це зробити, можете зайти на сайт НЕЦУ. Приєднуйтесь до благого діла, як кажуть. Нагадаю, що сьогодні з нами був заступник голови Національного екологічного центру Олексій Василюк. Час нашої програми в ефірі майже вичерпано. Залишається нагадати, що ви слухали новий випуск програми «Азбука гармонії». Сьогодні, як і щопонеділка, вона присвячена довкіллю. Дякуємо за увагу, за дзвінки. У прямому ефірі для вас працювала режисер Вікторія Дерюга та ведуча Ольга Бродська. Цінуйте те, що навколо вас. Бережіть світ, у якому живете. Бажаю всім досягти гармонії з природою.
В ефірі Радіо Промінь.
З нами цікавіше.